The place still cold, moving in the
Далі, що ми налаштовуємо? Ми налаштовуємо, вже дивимося, коли в нас вона сіється. Якщо бачимо, що вона у нас наче не дотискає, тобто не може залізти, ми даємо їй глибину, але вона не може залізти. У нас є пружинка, яка самою регулюється тиск секції на землю. У нас є шкала, ось о, є шестигранник, є ще гаєчка, контргайка. Ми контргаєчку відпускаємо, ключом крутимо, натягуємо пружину, тим значить робимо тиск дужчий на землю. Добилися чуть-чуть, що жорстче, що вам вистачає, законтрогаїли і виставили всі секції. Так. Далі, що ми регулюємо далі? Далі ми регулюємо у вас камковідбивач. Камковідбивач регулюється. Сівалка добилася вашої глибини, що у вас вона ложна тут по таку потрібну глибину. Ви послабили два болта, підгортач ложиться на землю. Там, з другої сторони є у нас шкала. Ви подивилися, на якій шкалі лежить ваш камковідбивач, і виставили всі однаково по всіх секціях. І зажали. Далі ми налаштовуємо, виставили норму, щоб у вас ви провірили самі себе, перевірили в полі, що у вас ложа на інтервал сходиться, кілька штук на метр сходиться, що у вас нема двойників, нема пропусків. Далі ви налаштовуєте норму внесення добрив. Норма внесення добрив налаштовується, ось є діаграма. Теж є у нас їх дві. У нас по умолчанню стоїть перша, тобто по приводу 12-32. Може бути 12-18. 18 зубка у нас лежить в зіпі. У вас дивимося по умолчанню. У нас є гранична вага гранул добрив, або ж це фракція. Ми дивимося по добриву, яка у вас фракція, і дивимося приблизно, по якій у вас сходиться по цій діаграмі. Знаходимо свої кілограми. Оце ось стовпчики йдуть, це фракція, верхня червоним, вниз йдуть це кілограми на гектар. Находимо, беремо, наприклад, по одиничка фракція. Знаходимо свої 140 кілограм, ведемо вліво, це у вас 4,5. Що таке 4,5? У вас є, ось, бачите, є така шкала, це є крутілка заслонки. Відкриваємо заслонку. Обходимо, ось у вас є на кожній банці, є з одної сторони, що є на другій банці, є цифри. Є ось у вас є такий фіксатор, що у вас на нулю, що у вас він закритий, ноль. І ви відкриваєте, робите, якщо у вас там 4,5, ви робите, щоб у вас стояло 4,5. Раз поставили, зафіксували. На цій так само ставимо. І від нас таких регуляторів 4. Тобто 4 банки, на кожній банці свій регулятор.
Далі ми виставили норму добрив, ми тоді виставляємо глибину внесення добрив. Глибина внесення добрив ми виставляємо вже методом в полі. Ви виїхали, протягнули, залежно від того, твердіша, м'якша земля, глибше треба, мельче треба, ну, вище ряд зерна, нижче рядка, ви вже виставляєтесь. Взяли, опустили, добились одним глибину, тоді заміряли його чи лінійкою, чи рулеткою, і всі виставили однаково. Далі, що ми налаштовуємо? Ми налаштовуємо вакуум. Перед тим, як виставляти у вашу сівалочку, у вас должен бути вакуум сівалки при роботі один і той самий, однаковий. Щоб не було, щоб вакуум плавав то вгору, то вниз. Обороти повинні бути одні, щоб у вас була рівномірна розкладка зерна. Далі, що ми налаштовуємо? Налаштовуємо ми маркера. Маркера виставляються залежно від того, у кого який стик, у кого який трактор. Кожен саме тракторист, він виставляє маркера по собі, щоб було йому як йому видніше, як йому зручніше. Далі в нас є на цій сівалці ще є обслуговування саме цієї сівалки. Є деякі вузли, які повинні обслуговуватися, промаститися в день два рази. Є які там раз у день, є які раз у сезон. Для того у нас є на кожному узлі, де є смазка, є значок масленка, що шприц. Всі масленки мажуться два рази в день. Ця ось масленка на редукторі мажеться теж два рази в день ми мажемо. На маркері зверху масленка раз у день мажемо. І тут, де часто в нас ходить маркер, теж раз у день. Є масленки в нас на вакууму, тобто на турбіні. Внизу стоїть масленка, є значок, і внизу там є масленка, яка маститься смазкою для високих оборотів і високих нагрузок. Щоб у вас воно не розліталося сальдо або не витікав, ви мажете спеціальним, непростим. Ці можна мазати недорогим, але ж для шліцевої пари, такі всі. А тут треба для високих оборотів, для високих нагрузок. Перед тим, як налаштовувати всі норми, треба виставити сівалку, щоб вона у вас була максимально була в горизонтальному положенні. Навіть трішечки, щоб вона у вас була наклонена від трактора назад до секції. Чому так? Бо у вас, коли при роботі трактор коли тягне, вона буде у вас опускатися. Нирять трошки. Якщо ви заздалегідь поставите чуть-чуть наклонену до трактора, у вас буде вона колеса прикатуючі і копіюючі будуть вище, а сама сівалка буде торцувати і буде сіяти глибше, і качество самої буде, якість посіву буде хуже. Все, дякую за увагу. Якщо щось не зрозуміло, звертайтеся, підскажемо.